Ігор Мерецький, військовослужбовець сорок п'ятого окремого стрілецького батальйону, у дві тисячі п'ятнадцятому році брав участь в антитерористичній операції і з початком повномасштабного вторгнення не зміг залишитись осторонь також. На той час йому виповнилось вже п'ятдесят дев'ять років, та для нього, каже, це не стало завадою, хоча за медичними документами і був визнаний непридатним до військової служби. Воював на найгарячіших напрямках фронту російсько-української війни, нагороджений орденом «За мужність третього ступеня» та Золотим хрестом. Кілька місяців тому демобілізувався за досягненням шістдесятиоднорічного віку. Та на цьому, каже, його війна та боротьба за вільну, незалежну Україну та її перемогу ще не завершилися. Про важкі бої на Донеччині, населені пункти, назви яких вже ніколи не зможе забути, шлях демобілізації та виклики, які постали після неї, говоримо далі.
Мене звати Мерецький Ігор Леонідович. Позивний, ну, як вік, позивний був дід. Але звертання хлопців було, що дуже мені приємно. І дідушка, і діда, такі відносини були. У мене не було якихось амбіцій вискочити. У мене була задача, вони всі зверталися от як до батька, от до діда, от, от то, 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 розкажи. Прислухалися. Всі йшли до тебе за відповідями. Які відповіді я міг дати, не знаю. То, що я давав, якщо воно їх влаштовувало, то за це їм дяка. Дяка за те, що як вони мені кажуть, що от ти такий, такий. Ну, хлопці, я такий, дякувати вам, тому що ви в мене були такі. Тому що ви чули, що я кажу. Саме головне не слухати, а чути, що я кажу, і робили те, що я кажу.
Скільки вам було років на початок повномасштабної війни?
Мені було п'ятдесят дев'ять років. Я по фізичному здоров'ю непридатний до служби. Треба було людей, треба було мотивованих людей, тому на це якось воно не зверталося. Єдине, що зразу вони, скільки тобі років? Кажу, п'ятдесят дев'ять. Тоді проходиш. Тому що шістдесят вони вже якби тоді ще, ще не дуже брали. От, це навесні двадцять другого. Але потім в двадцять третьому мені перед моїми шістдесятьма роками, що вже пора додому, і командування, і хлопці, ну, у них не було бачення, що я піду. Да, було тяжко. Написало керівництво батальйону подання на Залужного, і мені подовжили ще на рік служби, не дивлячись на те, що мені вже було шістдесят років. Вже коли мені мало виконуватися шістдесят один, знов пішла ця шарманка, що діду, розуміємо, що тяжко, давай ми ще одне подання, давай ми тебе переведемо десь в штаб, де це не моє. Я б в штабі, ну, не зміг. Але мене що спонукало, сказав, що я не буду подовжувати, почали готувати рапорт на звільнення, то, що в мене було розуміння вже на тому дуже Болять ці сустави, як мої лікарі кажуть, ну ти не ті грязові ванни приймав. І розуміння, коли ти міняєш магазин в автоматі, це вже не від... происходить так, так швидко, як воно має бути. Тому що тут зігнув, то не зігнув, але в тебе є розуміння, що якщо ти замовк, тебе криє, і в нього теж закінчуються патрони. Ти маєш швидко це зробити для того, щоб поки він буде міняти. Ну, оце вже в мене був такий страх за те, що я когось можу підвести. Та й, чесно кажучи, броніка мені вже було дуже тяжко тягати. Можливо, і в порушення якісь, але вже останнім часом не дуже його вдівав. Я перебував в сорок п'ятому окремому стрілецькому батальйоні. Це київський батальйон, який формувався в квітні місяці, одразу після того, як звільнили Київщину. До цього нас тридцять вінницьких добровольців зібралися, було розуміння у всіх, що поде Київ, поде Україна. Тому сіли в електричку і поїхали.
У вас є ще досвід участі в антитерористичній операції.
Мені було п'ятдесят два роки тоді. Ну, як би то брали до п'ятдесяти. Це перше. По-друге, я по стану здоров'я був непридатний ще тоді. Спонукала, мабуть, Донецький аеропорт і Дебальцевський котел. Почав звернення по телебаченню, що Зе Се У потребує фахівців, таких як коригувальники вогню, артилерісти. Ну, я вже тоді, ну, не мав права лишатися вдома, тому що мій фах – командир відділення артрозвідки, коригувальник вогню. Доводилося працювати від нуля, ну, трохи з заходом в сіру зону, бо інакше, да, ну, той терикон, а хочеться подивитися, що за ним, то треба трошки поповзати.
Якщо повернутися до повномасштабного вторгнення, ви розповідали, що зібралися із добровольцями вінницькими, так, і вирушили на Київ. Що було далі, де ви опинилися і які завдання виконували вже безпосередньо в перші тижні, місяці війни повномасштабної?
Ми знайшли, що є такий ветеран, е, добровольчий батальйон ветеранів морської піхоти «Штурм». Коли ми зателефонували, зв'язалися на запитання броня, зброя і бойові дії, відповідь була: даємо все вже зараз, а вже завтра до виконання. Це нас влаштовувало, тому ми зразу всі і перейшли туди. Керівництво там знаходило, від кого був запит, ми виїжджали розстрілювати колони. От у нас був виїзд на Чернігівщину за Срібне, були колони, планували дії, заходили, сиділи, чекали. Не завжди був дуже такий улов, що ми прям там колону розгромили, але поодинокі машини ми знищували. Ми повернулися в Київ.
І нас зразу же, ми тільки переночували, і зранку нас відправили на Лютіж. Тому оцей клин повздовж Київського моря, от цей Лютіж, так, так.
Це Лютіж, ось цей, про який ви говорите, так?
І він клином йшов від Києва, а получалось, що Буча і Ірпінь, вони були вже зліва і позаду до нас, туди на Житомирську трасу. двадцять четвертого, двадцять п'ятого дуже був потужний артобстріл, і вони потрохи почали ми їх відтиснювати. Куди ми зайшли, встигли зайти, це Дмитрів, Димір і Катюжанка. От, це ми зайшли, ці люди тремтячими голосами, це радість, ну, це передати неможливо.
А що ви там побачили, коли зайшли?
Побачили, в першу чергу, дуже багато незрозуміння було, коли люди казали, що голова сільради тікає, залишивши на столі журнали повністю з реєстрацією атовців. І от вони розказували, що просто ті, хто ще з атовців не пішов з дому, от їх забирали. Їх забрали, і досі невідомо, де вони і що вони.
Де ви потім опинились, які завдання виконували, на яких напрямках вам довелось побувати?
Коли в квітні сформувався окремий стрілецький сорок п'ятий бат, ми вирушили на Донеччину. Це не було підпорядкування, це окремий бат. Було співпрацювання з дружніми підрозділами. І ми приїхали під Новобахмутівку, Константиновка. З-під тої Новобахмутівки в хорошу оптику ми бачили Донецьку об'їзну. Це дуже-дуже близько було.
У кожного військового є назви населених пунктів, ну, напевно, які він не забуде ніколи. Які це населені пункти у вашому випадку?
Ну, це, мабуть, Степове. Це наш другий заход на Донеччину. Це жовтень двадцять третього року. Чому там доволі складно, розумієте, воно йде повздовж від железки. Поставили одну роту з одного боку села, другу з другого. А от мою другу роту, ну так вони вважали, що ми там самі підготовлені, самі бойові. І от нас кидали в такі доволі незручні місця. Загинув дуже близька мені людина, там головний сержант роти Олег Гривков. Людина, яка дійсно заслуговує на звання Героя України. В чому заключається подвиг? Ну, мабуть, подвиг, тому що коли вони зайшли на таку позицію, як керівництво казало, заходьте, там все є. Є бліндаж, є окопи. Ну, щоб у вас було розуміння, Про бліндаж. Це більше був не бліндаж, а настіл від дощу для зберігання Б К. От в ньому сиділо шестеро хлопців. Олег, як головний сержант, рація з-під землі не дотягає. От треба висовуватися в проходи, висовувати антенну над землею, щоб бути постійно на зв'язку. Ну і так доля розпорядилася, що він собою в цьому проході закрив цих шістьох.
Розкажіть, будь ласка, про свій найважчий бій. Де це відбувалося, за яких обставин?
Знов це Степове. Тоді вже дуже був потрьопаний батальйон. В нас була вздовж посадки дві СПшки. Одна називалась «Лавр», одна «Хантер». Перша «Лавр», там залишались залишки першої роти. На «Хантері» вже заходили залишки другої роти. Чую по рації, дід, до тебе гості. Залітає п'ять бех з десантом. У нас, ну, щоб ви розуміли, на СПшках, ну, десь приблизно по вісім людей. Ну, ну, п'ять бех з десантом, ну, це по-бідному два взвода. Вони скидають десант в цих залишках села, тому що то залишки села. Десь ще стіна більш-менш зберіглася, десь там кусочок дому без криші. Ну, то вони там чіпляються. Ми почали відстрілюватися, по можливості знімати цей десант, трошки ми їх почали шинкувати, але коли почали ховатися за стінами, тут друге радісне повідомлення, що до тебе наші гості. Прилетіла з сорок сьомої дуже оперативно, що це вже було не та Новобахмутівка, коли нас рознесли танками, а тут дуже оперативно прилетіли, як ми казали, старший брат із Бредлі просто позносив ці дома, і остальне вже там ми добивали.
А кому ви там протистояли? Що це були за військові Російської Федерації? Загалом, з ким вам довелося зустрічатися віч-на-віч?
Був у нас один полонений, це контрактник. Був контрактник. Навірно, людина, це знов до того, що нашу другу роту кидали, от нам поставили задачу закопатися під самою колією. Ну, щоб ви уявляли, колія з Коксохіма – це п'ять-шість метрів насип, по якому йде, рельси йдуть. З одного боку ми, з другого боку не ми. От ми почали закопуватись, ну він, мабуть, або бояришника перебрав, або дуже впевнений в собі був. Він собі вирішив прогулятися по цих коліях і побачив, що хлопці копають, якби то не, не чекають його. Він вирішив спуститися, взяти їх в полон. Ну, це закінчилося плачевно, тому що хлопці вибили того автомата, скрутили і приволокли його. Цього, як зараз пам'ятаю, Борис його звали. Не знаю, яка в них була мотивація, ну от хлопці, хто там були з інших підрозділів, от Вони реально це бачили, що там можна було з їхніх тіл вистраювати бруствери. От вони от практично скільки. Там було дуже багато загиблих з їхньої сторони. Наших було, так, вони відповідали, але з їхніх це було в рази, в рази. Це було просто от картина, ну, завалена трупами.
Богдан Гарнага, перший заступник командира шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, він у своєму дописі у Facebook про вас написав, я хочу процитувати: «Людини, котрій я вдячний, вдячний за його хоробрість, розуміння і вміння. Старшина однієї з рот Зе Се У, котрий залишався за командира роти під час наступу противника, котрий завжди з бійцями і завжди за них і для них». Це він пише про вас. Можете розповісти, власне, про яку ситуацію він говорить і про вашу дружбу з цією людиною?
Дружба така армійська, це мій перший комбат. Це було Новобахмутівка, січень двадцять третього року. Там теж були події, чан-, танками нас вичавлювали з наших позицій, арти перекриття ніякого практично не було. Танками розбирали, ну, як в тірі, просто наші позиції. Тоді безпосередньо мій командир роти Саша Лінченко Бух, він був поранений, сам Гарнаги прийняв рішення, що дід приймай роту. Ну, приймаю роту, це було дуже так сказано, там, по суті, залишалося з роти тільки шість людей, але от завдяки його організаторським, іменно командним вмінням, здібностям, було дуже швидко організовано. Мені в моє підпорядкування дали декілька взводів з інших підрозділів, дали взвод протитанкістів, ну от і ми отак от зайняли оборону, вже відступивши на там вісімсот метрів від тих позицій.
Вам довелось відбиватися від танків.
Так, по суті, це продавили лінію відповідальності нашої роти. Вони пішли в наглу танками, ну і, естественно, ззаді на БМПхах десант. Танки довго з нами не церемонились. У нас саме потужне, що було, це ер пе ге. Вони до трьохсот метрів навіть не під'їжджали, щоб якось достати його. Вони лупили сімсот пів кілометра і просто розбирали наші позиції, як в тирі. Багато хлопців загинувших, багато хлопців на цих штурмах. Саме жахливе то, що от ми це знаємо, і ми бачили, і є свідки, що людина загинула, но тоді забрати можливості його не було. І от ми знаємо, що він загинувший, а його оформлюють як безвісті зниклий. Немає в мене відповіді, як жити. Сім'я при любому, навіть ти їй скажеш, що ти бачив, вона буде тліти надією, а вдруг оцей один відсоток, і це той випадок, і що він вижив. Зараз дуже тяжко про це говорити, дуже, тому що отих хлопців, з ким ми починали, з ким ми прийшли, їх вже дуже мало залишилося. Дуже Багато хлопців-ампутантів, дуже багато хлопців з такими пораненнями, що ну, вони дійсно вже не можуть воювати. Вони практично оті всі мотивовані, оті всі добровольці, які в квітні формували цей батальйон, вони вже всі практично інваліди. Да, велика частина загиблих. Про те, що відбувається зараз, дуже тяжко говорити, тому що батальйон, виведений після Степового, були на Сумщині напроти Тьоткіна, цих нам тримали там, як би то вважалось, що ми вийшли на доукомплектування, але всі рази все доукомплектування в нас було тільки за рахунок хлопців, які після поранень повертались, наші ж хлопці. Так, щоб нас, нам дали якихось нових мобілізованих, ну це були поодинокі випадки, по п'ять, ну десять людей.
Ви нагороджені орденом За мужність третього ступеня. Можете розповісти про це завдання, чи, можливо, чи це за конкретний бій, чи за завдання ця нагорода, і, власне, як ви ставитесь до нагород особисто також?
Подання було в мене на орден після Новобахмутівки, на початку двадцять третього. Ну, я кажу так, як є. Чомусь, коли воно йшло по цих щаблях до гори, це ж мені розказував замполіт, котрий робив це подання, возив і це все. Він каже, ну, питання стояло вищого керівництва, він двісті? Ні. Він триста чи ампутант? Ні. Ага, ну так почекає. Воно так відтягувалося. Я взагалі ставлюся до цього, що це подяка, мабуть, за всі мої дії. Якось так воно склалося, що ці всі нагороди прийшли майже одночасно. І Золотий хрест, і за військову службу. Ну, я вважаю, це тяжкі державні нагороди.
Мерецькому Ігорю Леонідовичу вручається почесна нагорода «Золотий хрест» номер три тисячі сто двадцять вісім. Ви заслужили своїм особистим, особистим поступком те, що ви зробили. Велика дяка. Служу українському народу.
Приємно було то, що коли я їх отримав, що хлопці мої, що керівництво батальйону, ну, ніхто не сказав і не промовчав. Всі вітали і всі казали: дід, от ти це заслужив більше всіх. Ну, от розумієте, оце було приємно.
Ви наразі демобілізований офіційно, так?
Так, так. По віку і по пораненню.
Як ви себе почуваєте наразі?
Як кажуть лікарі, от з ким я пересікався, ну, не ті грязьові ванни приймав, розумієте. Вік, ну, дякувати Богові дав він мені здорове серце, я ще витягував. Але коли навесні в мене загинув мій один ротний Вася успішний, і головний разом з головним сержантом Санєю Бурем, у мене був інфаркт там трапився, розумієте? І завдяки тільки тому, що було природнє здорове серце, воно не закінчилось печально. Мене відправили в госпіталь, я пролікувався, і я вже зрозумів, що ну, здувся, треба думати про щось інше, про свій приход, ну, якщо так можна казати, в цивільне життя. Ну, але це цивільне життя, воно, поки йде війна, воно не буде таким цивільним. Все одно, по можливості, що там, які запити в хлопців є, по можливості договарюєшся з вінницькими волонтерами, збираєш, передаєш. От, хлопці, велика їм подяка на шістдесят один рік, ну, як би то вони казали, на дембель. Сказали, що в нас не ті люди нагороджуються нагородною зброєю, тому вони купили мені арку, від моєї роти нагородили від себе. У мене е, має бути іменна зброя.
Які емоції ви відчуваєте, перебуваючи вже тут, у відносному тилу, ем, після всього того, що вам довелось побачити на фронті? Ось яку ви даєте оцінку ситуації, яка відбувається зараз в суспільстві?
Скажу вам, дуже, дуже прикро, дуже болісно то, що відбувається. Нема вже в людей розуміння того, що ну, завтра буде цей сапог стукати в ваші двері. Люди думають, що там хтось рождений мультиками. Ну, можливо, хтось і рождений мультиками. Але вони всі декілька років назад були такі самі, як і ви зараз тут. Вони теж були цивільні. Але в них щось тут і тут трохи інакше. В них є розуміння, що комусь це треба робити для того, щоб сюди не прийшов ворог. З цією мобілізацією я розумію, що це... Зараз ми не будемо говорити політику, да? От я просто що скажу, оце наші кава на набережній в Ялті і шашлики в травні двадцять другого, да, край двадцять третього після цього всього. Людей от підрізало з їхньою мотивацією. Ще й до того додавалася в нас наша корупція, коли люди побачили і сказали, то кого я маю захищати? Оцих ненажер? І віддати своє життя? Ти віддав своє здоров'я, що ти з цього маєш? Безкоштовний проїзд маршрутки. Все, більше в мене пільг немає. Я не отримав навіть ще з часу АТО ні землі, ні присадибної ділянки, нічого. Я маю безкоштовний проїзд. І було, що як ветеран війни, ну, диспансерне лікування в госпіталі ветеранів. Всі мої пільги.
Що за ці роки війни для вас стало особисто найбільшою перемогою і найбільшою втратою?
Втрата – це, звичайно, мої хлопчики. І загинули, от, Я вам чесно кажу, це загинув цвіт нації. Це загинули кращі, які мають право на життя в цій країні і не мають, а не мали права, а вони зобов'язані були жити в цій країні. Тому що ті, які показали свій характер і пішли з перших днів, але вони загинули, їх більше нема. Зараз спілкуюсь з їхніми вдовами.
А з яким викликом ви особисто зіткнулися і що для вас стало найбільшим викликом після повернення, після демобілізації?
Ставлення наших громадян не тільки до ветеранів, які зараз там, не тільки до цього, а елементарна повага. Якщо в дев'ять годин є хвилина мовчання, то, будь ласка, встаньте. Встаньте і просто для себе, за те, що його вже нема, чи її немає разом з нашим народом. Вони віддали своє життя. Просто повага, за те, що ти ходиш по цій вулиці, за те, що в тебе з дітьми все гарно. Просто віддай цю шану. Починається з самого маленького. Потім, можливо, до тебе прийде якась свідомість того, що, ну, може, я можу щось більше, може, я поп'ю зараз кави і десь перерахую ще якихось п'ятдесят гривень хлопцям.
Що б ви хотіли сказати українцям ось наостанок нашої розмови, можливо, якусь пораду чи, власне, до чого ви хотіли б їх закликати і звернути їхню увагу, які б ви дали настанови?
Я дуже категорично проти того, щоб мої діти і внуки в подальшому спілкувалися мовою агресора. Це йде, ну, така подложка до остальних от провокативних дій, тому що в нас гарна мова, і тому наші онуки це сто відсотків мають говорити тільки українською мовою, тому що ми є нація, дуже потужна нація. Я тільки от пам'ятаю маленьких своїх онуків, коли я прийшов в шістнадцятому році з АТО, от їм було там по три рочки. І вони мені кричали: «Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам і Україна понад усе».